Доброго дня.
Здравствуйте.
Я вам телефонував уже це з приводу вистави в оперному театрі. Ви мені дали телефон сектору мистецтв, але цей телефон не відповідає. Я все-таки хотів би знайти, хто організатор цього культурного заходу. Давайте якось ще спробуємо.
Ну, вы попытайтесь сюда дозвониться, это они этим занимались, может быть, у них есть.
Ну, там ще Олійник, якщо я не помиляюсь, Олена Володимирівна, чи змінилось керівництво?
Ее нет сейчас, она на совещании. Будет через час.
А і вона на це питання може відповісти тільки вона, більше ніхто?
Может быть, может. Да. Звоните через час.
Ну, але це ваш підрозділ, ваше управління.
Кто?
Ну, сектор мистецтв.
Да.
І у вас немає інформації про те, хто проводить цей захід?
Я нахожусь в другом подразделе, у меня нет информации.
Добре, дякую.
Да.